Вітаю! У нас сьогодні дуже цікава тематика. Як себе поводить несправний жорсткий диск. Бачите, тут пише Bad. Ми хочемо його відформатувати, розділити на дві частини. І поки в нас нічого не виходить. От що з ним зробимо спочатку? Форматувати. Під NTFS. Формат є. Далі Resize. Дамо системну частину 80. Так, 80. Так, є. Ніби все добре, так. Ніби все добре. Далі. Натискаємо "Прийняти". Так, комп у нас перезавантажується. О, каже, помилки. Bad argument.
Так. Він не працює. Ніяку. Ніяк. Ось такі негативні тут явища. А маю восьмидесятку замість тої 250-ки, то пішла без проблем. І все.